Рибки, вітаю вас! Вересень місяць вривається у наше життя в першу чергу зміною зодіакальної осі затемнень. І ось у ваш перший сектор гороскопа приходить місячне затемнення вісімнадцятого числа. Це основний визначний фон вашого життя наразі, і не тільки вересня місяця, на найближчі два роки ваша сфера життя, яка поглине просто всі події, фактично і призведе до таких важливих питань самореалізації, самоцінності, особистих перемін і позначиться надзвичайно. Ви не зможете пропустити цей цикл затемнень, і я бажаю вам тільки всього найкращого по таким перемінам. Однак у вересні місяці ми ще спостерігаємо ретроградний рух декількох планет, крім того, цікаві нюанси транзитів ближчих планет, і про це все я детально розповідаю у загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, кому потрібно, переходьте за посиланням в описі і у підказці. А ми, рибки, зустрінемося ще, звичайно, додатково у наступних відео, де обговоримо затемнення і всі нюанси таких чудових перемін у вашому житті. Так ось, рибки, починаємо вересень місяць на такому особистому і надзвичайно відчутному рівні, в першу чергу з інгресії Марса у знак зодіака Раку, ваш п'ятий сектор гороскопа. Тут багато турбот, активності, поїздок, перемовин, багато рішучості у зв'язку з владнанням справ стосовно наших діточок, наших коханих. Крім цього, це може бути і відпустка, відпочинок, або ж такі турботи, які приємні нашому серцю. Всі ті справи, які ми виконуємо стосовно наших близьких, і всі ті сюрпризи, які ми можемо отримати від нашої улюбленої справи, від коханих, від спілкування з дітьми, від їх досягнень, від всіх дитячих справ, які нас супроводжуватимуть в цей час. Надзвичайно потужний період для того, щоб врегулювати стосунки із дітьми, для того, щоб сформувати і направити їх на якісь досягнення, врегулювати шкільні питання стосовно гуртків, секцій, можливо, навчання у вишах, можливо, у їх сімейному житті відбуваються якісь певні переміни, і ви задіяні в цих всіх подіях. Крім того, це народження онуків може бути, а також загалом навіть час на те, щоб займатися улюбленою справою. У вас буквально є сили, у вас є натхнення, у вас є можливість зараз докластися до вашої творчості, до глибинних ваших процесів, навіть до облаштування оселі, до ремонтних робіт, до таких приємних вашому серцю справ, які формують ваш настрій. І водночас наголошую, що такий Марс дуже багато в чому залежний від емоційного фону, від миттєвостей і нюансів нашої поведінки. Тому час на відпочинок обов'язково має бути присутній у вашому житті, тим більше, що затемнення у вашому знаку зодіака можуть давати підвищену сонливість, втомлюваність також і потребу в тому, щоб організувати свій внутрішній простір. Ви можете почувати себе в такому дещо виснаженому стані, коли всі ваші внутрішні переживання, вони ніби стають публічними, і в той же час ви відчуваєте, що трансформації вашого життя, вони просто ніби вивертають його назовні, ви просто навіть не встигаєте за цими перемінами, або ж вони просто вас про це не запитують. У зв'язку з цим ваша активність має бути підпорядкована комфортному спілкуванню з близькими, з дітьми, багато часу вдома або в приємній атмосфері, прям дозуйте це, наодинці, в тиші навіть побути, послухати приємну музику, почитати, поміркувати, отримати якусь певну інформацію на відстані, в ізоляції, на самоті, вам ніби треба себе підживити в цей час. І таким чином ваша активність буде адекватна, співрозмірна з витраченим зусиллям, через творчість, через відпочинок, через задоволення ми приходимо в цей період. І таким чином незбалансованих реакцій час від нас не отримує і не зможе цим маніпулювати. Оскільки ось ця затримка між враженням, між емоцією і фізичною реакцією зараз мінімальна. І тому можуть бути різноманітні стресові ситуації стосовно дітей, і надмірна опіка, надмірне перевантаження, вникання в ті, в ті справи стосовно наших близьких, де вони нашого захисту навіть і не потребують, приміром, порушення режиму сну також, тому рибки майте на увазі. Однак наша активність принесе свої результати, і Марс сформує чудовий тригон із Сатурном в першому секторі вашого гороскопа рибки вже тридцятого вересня. Тобто ви відчуєте, як ви досягаєте результатів, як ви виходите на певний графік, як устатковується ситуація стосовно вашого бізнесу, приміром, ви дійсно отримуєте потрібних клієнтів, потрібний статус, наприклад, ви можете організувати цей процес, на вашу продукцію є попит. Це сприятливий час для реклами, для того, щоб ви вкладалися саме у вашу справу. А також звертаю увагу, що і справи, заняття, і взагалі будь-яка увага, активність стосовно наших дітей тут теж корисна. Дійсно, можливість добитися потрібних результатів, організувати дітей в дитячий простір, можливість допомогти своїм дітям і досягти тієї мети, яку ви у зв'язку з цим запланували. Крім того, це спортивні змагання, наприклад, це дійсно перемога може бути, це Здобутки, результати, потрібні тренери і потрібна, очевидна і заслужена нагорода за ваші зусилля. Також звертаємо увагу, що це ще визнання талантів рибки, коли ви дійсно своїми здобутками і демонстрацією вашої творчості можете бути надзвичайно публічними, видимими і затребуваними в цей час. Так що, будь ласка, рибки, користуйтеся. З дев'ятого вересня Меркурій входить у сьомий сектор вашого гороскопа у директному русі. Тут він приносить багато перемовин, поїздок, зустрічей, паперів, просто е, спілкування, дзвінків, пересилань у зв'язку із вашим чоловіком, дружиною. А також це може бути зустріч, наприклад, спільна поїздка, багато обговорень вашого спільного життя або ж пропозиція руки і серця, приміром. Крім того, багато зустрічей, багато прихильників може бути. І крім того, такий Меркурій вникає в спілкування з тими людьми, які виникають в полі його зору. Тобто тут в контексті клієнтів, наприклад, може бути дійсно така деталізація, робота за графіком, розпорядок, чіткість, ясність. Ось таку от прискіпливість Меркурій може принести. Крім того, потреба в тому, щоб оформлювати зобов'язання письмово, наприклад, укладати якісь довгострокові контракти, продумувати деталі. А також ще по такому транзитному проходженню Меркурія ми можемо бачити піклування про здоров'я вашої другої половинки, розмови, поїздки, консультації у зв'язку із цим. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Також Меркурій по сьомому сектору у вересні приносить нам теж свої сприятливі результати. двадцять четвертого числа ми бачимо тригон між Меркурієм в сьомому та Ураном в третьому секторі гороскопа. А двадцять шостого вересня тригон між Меркурієм в сьомому і Плутоном в одинадцятому. Це досягнення цілей, планів, отримання потрібних документів, домовленості, які виражаються у вигляді конкретному продажі об'єкту майна, наприклад, якогось товару або послуги, оплата цих послуг, конкретна домовленість. Також це можливість переїзду, наприклад, можливість отримання якогось певного паперового вже офіційного заключення. А також це чудові сприятливі можливості відновити документи, наприклад, скласти іспит, отримати потрібну інформацію, консультацію, зв'язок, поїздку навіть, просто відремонтувати транспорт навіть, коли вам вдається таким чином домовитися із майстром, щоб це все було дуже швидко зроблено. Також може бути купівля-продаж побутової техніки, приміром, або ж публікація, виступ, інтерв'ю, запрошення на роботу. До речі, раптом знайдеться посада, на яку вас запросять. Крім того, ви зможете надзвичайно швидко отримати якусь певну новину і на цьому заробити буквально.
Або ж, крім цього, це також сприятливий шанс для того, щоб врегулювати медичні питання. Якщо ви або ваша друга половинка цього потребує, то ось тут можна розраховувати на те, що планетарна підтримка буде, якщо вам потрібна якась консультація у спеціаліста, підтвердження, візит або певне направлення чи заключення. Також по тригону до Плутона, що відбудеться двадцять шостого числа, тут ми бачимо підтримку колектива, підтримку мас, це популярність. Ви можете бути надзвичайно популярними, затребуваними, відомими, до вас будуть дослухатися. Ваші послуги дійсно на часі зараз, ваш підхід до діла затребуваний. Так що, рибки, зверніть, будь ласка, увагу, певні переміни, вихід в інтернет-простір, в публікації в соціальних мережах, спілкування з однодумцями, потреба взаємодіяти, йти кроком реалізації вашої мрії. Це може бути можливість переписуватися, листуватися, отримувати пересилання від ваших друзів, наприклад, заручитися їх підтримкою. Також отримувати певну протекцію від ваших друзів і чудові взагалі переміни у них, які так чи інакше допоможуть і вам, наприклад, бути підтримуваними в новому середовищі за нових умов. На вас звернуть увагу і дійсно така от рука допомоги. Також звертаємо увагу, рибки, що Венера перебуває у Терезах до двадцять третього вересня у вашому восьмому секторі гороскопа. Ось тут можливість сприятливого впливу на гаманець вашого чоловіка, дружини присутня, певні виплати, також бонуси, можливі додаткові замовлення, якщо ви надаєте якісь певні послуги у вашій професійній реалізації, приміром, також тут можливість подолання стресу присутня, потрібний спеціаліст, потрібна довідка, можливість отримання толкової консультації, приміром. Крім цього, це можливість додаткового фінансування, погодження кредиту, збільшення кредитного ліміту, також це повернення податків може бути. Крім того, це подарунки від чоловіка, дружини, або коли клієнти оплачують вашу працю навіть в більшому розмірі, ніж ви сподівалися, або ніж ваш прайс. Також звертаємо увагу, що тут покращення ситуації на роботі у чоловіка, дружини, преміювання, може бути вигода від продажу майна чоловіка, дружини, приміром, та від виду його діяльності, зміни посади, загалом сприятливий аспект. І ось Венера п'ятнадцятого числа формує тригон до Юпітера у вашому четвертому секторі. Тут ми бачимо, що є сприятливий час для покупки чогось додому. Вас підтримає чоловік-дружина, наприклад. Це може бути переїзд, це може бути облаштування оселі, приїзд додому, просто поєднання ніби всієї родини разом. Також сприятливий шанс облаштувати вашу оселю, покращити ситуацію вдома, розширити ваше житло, зокрема, отримати додаткове фінансування, наприклад, на ем, іпотеку. Також, крім цього, це можливість отримати додаткове фінансове забезпечення з точки зору якихось державних структур, виплат, траншів, погашення заборгованості або ж від вашого чоловіка-дружини. А також це спадок може бути врегулювання якихось спірних судових процесів на вашу користь. Крім цього, звертаємо увагу рибки, що Венера мандрує Терезами, вашим восьмим сектором гороскопа до двадцять третього числа не сама, а поруч з вузлом минулого і поруч із Ліліт. Ось тут вона може давати такий відтінок невдоволення, додаткової стресовості від доходів вашого партнера, від тих спірних питань, які врегульовуються, якийсь певний стрес нависає ніби над вашою другою половинкою, зокрема, або у вашому житті безпосередньо присутній і не дає вам можливості навіть тим новим перспективам, які відкриваються, радіти, і тим фінансовим пропозиціям, сюрпризам, тим якимось новим буквально віконечкам, які у вашому житті відкриваються, не дає можливість прийти гармонійно у ваше життя, приносить з собою якийсь ефект інтриг, пліток, невиправданої інформації, недостовірності, якогось наклепу. З точки зору також чоловіка-дружини, це можливість якихось підозр, ревнощів, інтриг, непорозумінь, які і не мають начебто реального підґрунтя на рівні слухів і пліток, приміром, але все ж таки це псує загальну картину. Коли це такі кошти, від яких, можливо, в якісь моменти хотілося б відмовитися, або краще б їх не було. І загалом така нова реальність, в тому числі і фінансова залежність, якої хочеться позбутися, коли хочеться мати інші джерела доходу і не зв'язуватися з певними людьми, взагалі в певні ситуації не втрапляти взагалі, але ось цей транзитний період наразі присутній. двадцять четвертого числа Венера покидає ваш восьмий сектор гороскопа, переходить у дев'ятий. А тут ми бачимо вже пропозиції, перспективи, фінансування, надання якихось дозволів, посвідок, перепусток, можливість підтвердження ваших досягнень професійних, можливості виступати, отримувати за це кошти, можливість бути популярними на слуху, на виду, зростання кількості клієнтів, зростання вартості ваших послуг. Також це можливість успішного складання іспитів, публікацій, виступів, поїздок за кордон.
Крім того, це врегулювання питань із посадовцями, нагальних питань зі здоров'ям, в тому числі, можливість отримати доступ до певної інформації, до певних знань, до певних людей. Коли ваша присутність вітається і ви дійсно можете успішно досягати певних домовленостей. Також, рибки, звертаю вашу увагу, що сонечко рухається знаком зодіака Діва до дня осіннього рівнодення, до двадцять другого числа. Тому весь фокус уваги на вашій другій половинці, на клієнтах, на ваших близьких друзях, загалом на тих, на тих людях, які безпосередньо важливі у вашому житті. А от з двадцять другого числа сонечко переходить у восьмий сектор гороскопа, у фінанси, у всі ті потреби, які формуються у зв'язку з іншими людьми, з їх майном, ресурсами, місцем роботи чоловіка, дружини, його проживанням, станом його здоров'я. І загалом це ще сектор виплат, оплати вашої праці, коли дійсно ви можете отримувати підтримку, ви можете отримувати протекцію, додаткові певні бонуси і сподіватися на те, що в кризових важких ситуаціях ви зможете побачити вихід, ви будете видимими, вас підтримають і ви можете розраховувати, приміром, на зростання фінансової активності з точки зору вашої зайнятості, якщо ви працюєте у сфері надання послуг людям у важких критичних станах, послуги психологічного характеру, реабілітаційного, медичного, також це ситуації по врегулюванню якихось спірних процесів, страхування, штрафи, податки, робота із фінансами, кредитами, а також виплати. Тому, рибки, бажаю вам максимально ефективного, сприятливого і внутрішньо гармонійного вересня місяця. Бажаю вам відчути енергію перемін, бажаю вам також підійти до цього коридору затемнень у збалансованому стані, у стані, коли ваш внутрішній світ наповнює не тільки вас, а й гармонізує атмосферу навколо і дає сили всім оточуючим, де б ви не були. Дякую вам, нехай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.